Будь ласка.
Х квадрат мінус два а х мінус чотири дорівнює нуль. А, є мінус чотири. Так, е, корінь рівняння мінус чотири. Ну, а тут е, можна знайти дискримінант.
Дивіться, у нас сказано е, таке значення даного А, нашого параметра А, ось тут, при умові, що мінус чотири вже є коренем рівняння. Тобто вже х буде мінус четвіркою, тоді що це буде?
А. Е, тоді просто підставить мінус чотири в рівняння.
Так.
Це буде е, шістнадцять плюс е, вісім і, ой, вісім а мінус чотири дорівнює нуль, вісім а дорівнює е, мінус шістнадцять плюс чотири, мінус дванадцять. Е, і а дорівнює мінус дванадцять поділити на вісім. Е, це буде три, мінус три другі, мінус одна ціла п'ять десятих.
Тобто вже з- відразу ми бачимо нашу відповідь, що це мінус півтора. Ось так, чудово. Так, е, наступне завдання. Давайте подивимось. І так,
Що яка була відповідь? А яка була відповідь?
е, відповідь у нас мінус півтора, мінус одна ціла п'ять десятих.
Мгм, дякую.
Четверте. Розв'яжіть рівняння. Бачимо, у нас рівняння ах мінус один е, дорівнює х мінус а. І нам треба розв'язати і вибрати одну відповідь з поданих, що нам підходить. Е, Це у нас рівняння ми розв'язуємо відносно змінної х. Тобто, знову ж таки, ікси, значення з іксами ми переносимо перед знаком дорівнює, а все інше після знаку дорівнює, так? Отже, ах залишаємо, х переносимо через знак дорівнює, змінюємо знак на протилежний, одиницю переносимо, змінили знак на протилежний, і мінус а лишається. Далі у нас ах мінус один помножити на х. Можемо так записати? Можемо. Далі що потрібно виконати, Ліза?
Будуть а, входить ах мінус один, один мінус а. Ам, перенести. А чому?
Дивіться, якби в, якби в нас було, м, наприклад, чотири ікс мінус х, ми б рахували як?
один х виходимо три х тоді.
Так, тобто ми від четвірки віднімаємо одиницю, рахуємо, скільки іксів. Зараз же ми не знаємо, що тут число чотири, воно у нас заховано, бачите? Тобто це може бути чотири, сім, вісім, е, незрозуміло яке число, параметр, тобто число, яке сховане у нас, так?
Угу.
То тут ми що зробимо? Ось скористаємось таким чином, що винесемо х за дужки, тоді що це буде?
Виходить а мінус один пом... чик. Ну, х, ну, х помножити на а мінус один дорівнює один мінус а.
Так.
М,
Знайдемо, чому дорівнює х.
А, х дорівнює один мінус а виходить поділити на а мінус один.
На а мінус один. На що е, схожі у нас?
Можна,
Угу.
можна тр- зробити це, поміняти там знаки, е, щоб воно скоротилося, виходить.
Так. Так. Нехай.
Е, Виходить, наприклад, один мінус а там мінус один плюс мінус а.
Це буде у нас
Тоді це виходить мінус, мі, мінус один.
мінус одиничка. Це при умові, що ми маємо, маємо право поділити на а мінус один. Тоді а не повинно бути ким чим.
М, Ще раз. А не повинно бути.
Дивіться, ми ділимо на вираз а мінус один.
А, а не повинна бути одиницею.
Значить, а виключаємо один. Отже, говоримо, якщо а не дорівнює одному, так, то рівняння буде мати єдиний корінь, це мінус одиниця. Так, зрозуміло.
Так.
Е, є в нас такий варіант, давайте подивимося. Якщо а не дорівнює один, бачимо, не дорівнює один, не дорівнює один, то х, ось є в нас таке, це, що бачимо, половинку е, нашого її відповіді. І ще ми розглядаємо, це ми сказали, а не дорівнює один. А що ж буде відбуватись, коли а дорівнюватиме одиниці? Нам зручно підставити ось в попередній, попередній, попередню рівність ось цю. Так? Що це буде тоді?
Ну, виходить, а х помножити на нуль буде нуль, дорівнює нулю. один мінус один на нуль буде дорівнює нулю.
один мінус один буде нуль.
Так, виходить.
Тобто х тоді які будуть у нас мати розв'язки?
нуль. Ще.
Замість х що ми поставимо тоді?
Ну, будь-яке число, в принципі.
Так, тобто рівняння буде мати що? Будь-яке число.
Угу.
Будь-яке число. А значить, таких розв'язків буде скільки у нас? Безліч.
Нескінченно.
Так, безліч.
Угу.
Безліч розв'язків. Тобто, якщо а дорівнює один, то х належить множині дійсних чисел. Та, множині r. Оце е, будь-яке значення буде дорівнювати. Тобто у нас ось останній варіант, наша відповідь. Зрозуміло?
Угу.
Розв'яжемо систему таких рівнянь. Давайте, е, Саша, будь ласка.
Е, Тут можна виразити x через y.
А якщо не виражати, а піти через спосіб додавання, у нас тут є три ікс, наприклад, а у нижньому о, рівнянні рівності тільки один ікс. Що нам потрібно зробити з другим тоді рівнянням?
М, Домножити на три.
Помножити на три. Ну, добре, множимо на три. Що це буде? Перше залишаємо без змін. А друге тоді буде що?
три ікс мінус шість y дорівнює дванадцять.
Угу. І тепер
М, три ікс мінус три ікс нуль. Е, Мінус шість y мінус на мінус плюс теж нуль. І це дорівнює мінус десять.
що можемо сказати про цю систему? Скільки розв'язків має система?
Немає.
Немає розв'язків. Тобто, якщо ми замість х підставимо чи значення, помножимо на нуль, нуль. Замість y підставляємо значення, так, ордината якої даної точки, якої там в них точка перетину, якби це були ці прямі, що перетинались, так, множимо на нуль, то було б нуль. А у нас мінус десять, тому розв'язків у нас немає. Наступне завдання. Так. Люда. Ліза.
Так, знайти значення коефіцієнта b в рівнянні, якщо відомо, що графік рівняння проходить через точку один, мінус три. М,
Абсциса цієї точки чому дорівнює?
Е, один входить, а ординати мінус три.
А ордината мінус три.
Мінус три.
Так, тоді, що це нам дає?
М, Що нам вже відомо x
Відомо х і
е, і y входить. І виходить, ми можемо просто підставити.
тоді, так,
Буде тоді два, просто два, ну, помножити на один, додати е, b помножити на мінус три. Дорівнює вісім. Виходить два додати b мінус три дорівнює вісім.
Відняти. Виходить, мінус три b дорівнює чотири.
Е, чому чотири?
Ну, вісім. Ой, це ж не, не поділити на два, а відняти, відняти. шість, шість. Це ж не три. Тоді шість, так. І тоді b дорівнює шість поділити вже на мінус три. І це буде мінус два.
Мінус два. Є в нас такий варіант. Добре.
Буде.
Це, це є все правильно.